Вітаємо усіх наших глядачів на каналі Фабрика передбачень. З вас вподобайка та підписка, а ми з Анною Вергелес будемо сьогодні починати працювати для вас. Пані Анно, доброго вам дня!
Доброго дня, вітаю вас, Катерина, і всіх глядачів каналу.
Я знаю, що ви підготували для нас дуже цікаву, актуальну та корисну інформацію. Правильно?
Так, звичайно, як завжди.
Сьогодні мова буде йти про новий 2024 рік. Пані Анно, розкажіть, будь ласка, ми лише знаємо, що це рік дракона, правильно? От розкажіть нам, будь ласка, взагалі, почнемо з загального питання, який буде 24 рік. Оцей дракон, він для нас про що?
Друзі, я займаюся західною астрологією. А коли ми з вами говоримо про те, що наступає рік дракона, чорної собаки, там рудої мавпи, це китайська або східна астрологія. Це дві зовсім різні системи. Але ми вже, звичайно, їх намагаємося так трошки компілювати і поєднувати, тому що і та, і інша система працюють насправді. Так от, ми з вами святкуємо Новий рік 1 січня, у той час як китайська астрологія і взагалі китайський такий погляд на життя, давайте краще називати його східним, так? А це початок нового сонячного циклу, нового року, це не сонячний цикл, а юпітеріанський, нового року у перше новолуння у знаку Водолія. Тобто це плаваюча дата, і вона цього року наступає 10 лютого. Якщо ви хочете зустрічати рік дракона, а це дійсно такий силовий, дуже потужний момент, зверніть увагу на 10 люте, тому що там почнеться ось цей новий драконівський цикл. Тому всі питання, які стосуються, у чому зустрічати новий рік, що повинно бути на столі, якого кольору має бути ялинка, це все чудово. Ми можемо прикрашати свій стіл і себе так, як нам захочеться, але ми повинні пам'ятати, що нові енергії року дракона приходять до нас на початку лютого. Тому, ну, взагалі не завадить нам так, якихось додаткових приємних моментів і приводів для свят. Ми можемо налаштовуватися на рік дракона вже в наш новий рік, але, будь ласка, зверніть увагу на дату 10 лютого, тому що там класно працювати з бажаннями, з планами на рік, якщо ви ще не встигли, тому що зараз у нас ретроградний Меркурій, і на Новий рік він буде теж ретроградний. Це такий момент не дуже сприятливий для планування і думок про майбутнє, а саме 10 лютого ви можете запалити свічку, прикрасити у зелені кольори свою оселю і себе, тому що це дерев'яний дракон, І сісти і подумати про те, що ви хочете, що ви плануєте, розписати собі все це, розподілити на наступний рік. Це буде дуже ефективний, дуже такий правильний, позитивний, сприятливий момент.
Саме 10 лютого.
Так.
Але ми можемо трішки підготуватися, да, до зустрічі цього правильного календарного нового року, який буде 10 лютого. І все ж таки, пані Анно, скажіть, будь ласка, оцей дракон, ви кажете, дерев'яний, а колір в нього який?
Зелений, це зелений дракон, колір насправді гармонії, спокою, природи. Ми знаємо, що зелений колір – це також колір анахата чакри, так, це взагалі рік Венери, тому дає нам цей рік такі, знаєте, позитивні знаки про те, що можна влаштувати особисте життя цього року. Це сприятливий рік для одруження. Взагалі, для людей, які народилися в рік дракона, це дуже хороший, дуже потужний рік. Ми говоримо зараз про юпітеріанський цикл, тобто ті, хто народилися у рік дракона, я так вже перевожу на мову західної астрології, у якій я спеціаліст, власне, а не у східній. Якщо ви народилися у рік дракона, це означає, що у 2024 році у вас буде так зване обернення Юпітера, це 12-річний цикл, 24, 36, 48 років, так? І це роки, коли ми можемо вийти на новий соціальний рівень. Це коли ми можемо ставити собі нові цілі, коли ми можемо дуже активно рухатися вперед. Тому, друзі, якщо ви народилися у рік дракона, ставте собі дуже амбіційні, такі великі, високі цілі, йдіть до своєї мети, тому що ви будете відчувати ось цей потік удачі. Це дуже важливо.
Тобто дракоша буде покровительствувати в цьому році іменинникам.
Так, так.
Про кольори року ми поговорили, виходить, це зелений та всі його відтінки, я правильно вас зрозуміла?
Так, це зелений колір, це спокійні взагалі кольори, також може бути і рожевий, і такі певні пастельні кольори, вони досить сприятливі для наступного року.
А які несприятливі?
Я думаю, що це червоні, оранжеві, тобто такі агресивні кольори, вони будуть виглядати досить, так, знаєте, в дисонансі, скажімо, до енергії року.
А чим би ви, от знаєте, наші люди просто цікавилися і написали вже питання до вас. Вони цікавилися, що б ви порекомендували, які страви мають бути на столі? Якщо зелений, та ми зрозуміли, певно, має бути багато зелені, салатів, саме таких, от, знаєте, вітамінних. Правильно?
Ви знаєте, друзі, я думаю, що не так важливо, що на столі, як що у вас на душі.
Якщо вам приємно там поставити зелені страви, салати, все що завгодно, робіть це. Але пам'ятайте, що річ не у стравах і навіть не стільки у кольорах, скільки у вашому внутрішньому стані. І коли ми говоримо про те, що як ти рік зустрінеш, так ти його і проведеш, це не про зовнішні якісь фактори, це про те, наскільки ти готовий відкриватися новим енергіям, наскільки ти позитивний, наскільки ти впевнений у собі, що ти транслюєш у цей момент. І це дуже важливо. І у нас є декілька таких силових точок, на яких ми можемо зайти в енергії Нового року. Перша точка – це зимове сонцестояння. От те, що в нас буде буквально на днях відбуватися, це такий період, так, ми вже про нього один раз говорили, просто хочу трошки-трошки нагадати. Якщо ви хочете дійсно зарядитися новими енергіями, новим циклом, позитивом, силою, 22 грудня – це момент, коли дуже важливо бути як мінімум в хорошому настрої, от як мінімум, а як максимум зустріти сонце, зрозуміти, що у цей момент починається новий річний сонячний цикл. І з цього дня світовий день починає потрошечки по одній хвилинці зростати. Так? І далі новий такий виток, ще один, це 10 лютого, коли починається новий цикл з точки зору східної астрології. І знову ж таки, ви можете закріпити свій успіх, тобто 10 лютого також приділити увагу собі, побажати собі щось хороше і приємне, подарувати собі подарунки, зробити свято для себе, для своїх близьких, щоб почати ось цей новий рік дракона на позитиві. Це дуже важливо. І, звичайно, ми можемо прикрашати себе, зелені кольори, золото, золоті кольори також дуже хороші. Це можуть бути певні рослини, тому що дерев'яний дракон, так, зелень, рослини, квіти, це все дуже, дуже чудово, але знову ж таки пам'ятайте, що саме головне – це ваш настрой внутрішній. Якщо його не буде, абсолютно все одно, що ви там собі на столі поставите, розумієте? Тому
Знаєте, байдуже буде, якого кольору ялинка, які шарики ти цього року, да, які гірляндочки ти повісив. Якщо ви, Анечка, дуже праві, якщо нема от тут всередині, то й не буде. А скажіть, будь ласка, з приводу добрих, магічних, білих, світлих ритуалів, ось, можливо, там на 22 грудня, да, там перед календарним Новим роком, бо про 10, цього, господи, про 10 лютого ми з вами ще окремо поговоримо, ритуали прямо на Новий рік. Можливо, ви можете нам та нашим глядачам щось порекомендувати? Якусь практику на загадування бажань?
Ви знаєте, практик дуже багато. Я розкажу про прості речі, які може будь-яка людина абсолютно зробити. 22 грудня у нас починається новий сонячний цикл. Точка зимового сонцестояння – це момент сили, коли ми отримуємо нові програми, нові задачі на весь наступний рік, до наступного зимового сонцестояння. І тут, звичайно, основна діюча особа – це саме сонце. Тому варто зустріти сонечко зранку, якщо ви можете. Зараз у нас воно стає досить пізно, тому це не важко буде зробити. Дуже добре зранку запалити свічку і написати, от посидіти, помедитувати трошки на вогонь, заспокоїтися, відчути зв'язок зі своїм вищим я, з Творцем. І у цей момент виписати список бажань, от те, що ви хочете реалізувати наступного року. Не потрібно там 100-500 бажань писати, 3-5 важливих речей, які от ви дійсно хочете. І це бажання, яке народжується не в голові, таке, знаєте, логічне, а те, що йде всередині, і те, що я готовий чи готова реалізовувати насправді. Ви собі цей списочок формуєте, і дуже важливо його озвучити, прочитати тричі, так, проговорити, щоб ваш намір, коли ви дивитесь на свічку або ви дивитесь на схід сонця, це теж вогонь, так, і саме відродження сонця, відродження вогню – це такий важливий символ зимового рівнодення. І ви читаєте тричі свої бажання, далі ви берете свій щоденник, з яким ви працюєте, виписуєте туди бажання і на кожне бажання виписуєте 3 кроки, які ви повинні зробити для того, щоб почати свої бажання реалізовувати. І ось ці кроки, будь ласка, розпишіть, розплануйте і починайте робити. Це дуже важливо. Тобто ми повинні дати світові такий сигнал, що я не просто хочу, а я маю намір досягти, і я вже починаю свій шлях. І от початок шляху, початок руху до реалізації цілі – це точка зимового сонцестояння. Зробіть щось, це може бути символічно. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете нову роботу, ви можете написати резюме і у день зимового сонцестояння його відправити. Тобто це може бути навіть план у вашому щоденнику, але це повинна бути конкретна дія, яка буде говорити про те, що я вже на шляху, я вже почав туди рухатись.
І тоді сам Всесвіт нас підштовхне, правильно?
Так, ми розумієте, що цікавого от у ці дні сонцестоянь, рівнодень, затемнень. Це моменти, коли у просторі є такий, знаєте, скачок енергії і сили. І ми приєднуємося до цього ресурсу і направляємо його на реалізацію наших бажань, наших цілей. Тому ми можемо скористатися у цей момент тим ресурсом, який є у просторі, який є у Всесвіті, і разом з початком нового сонячного циклу розпочати свій персональний такий новий рік.
Цікаво. І практика, знаєте, така нескладна, що там, знаєте, там покрутитися, запалити свічку. Ні? От прям.
Ви знаєте, будь-яка медитація, будь-яка духовна практика, вона повинна підкріплюватися діями. Тому що якщо ми можемо сидіти там в позі лотоса і медитувати, уявляючи собі прекрасні картини майбутнього життя, це важливо і потрібно робити. Але нам цю енергію обов'язково потрібно заземлювати тут, діями конкретними. Тому, коли ви там посиділи, помріяли, подумали, прописали, наступний крок – це почати робити. Це дуже важливо для реалізації наших бажань. А далі вже, знаєте, простір починає розкручуватися, він починає допомагати, приходять можливості, приходить інформація, приходять якісь люди, які тобі допомагають, і поступово, поступово, поступово тебе життя виводить туди, куди ти хочеш, але за умови, що ти готовий діяти. Це дуже важливо.
Дякую, це цінно. Пані Анно, а скажіть, будь ласка, от повертаючись ще до теми дракона, можливо, ви знаєте способи, як його задобрити? От питали глядачі, як задобрити дракона?
Ви знаєте, це, напевне, питання скоріше до спеціалістів з східної астрології. І я думаю, що це дуже індивідуальні речі, тому що там теж є свої цикли певні, так? Для когось це конфліктна буде енергія, для когось це буде енергія удачі, нових можливостей. Тому я думаю, що тут все дуже індивідуально. Але я ще раз хочу сказати, що якщо вам виповниться 12, 24, 36, 48 років, тобто кратний 12-річному циклу момент вашого життя, а це означає, що саме 24 рік для вас буде роком удачі, коли дракон вам дійсно, і ті енергії, які приходять, стануть у нагоді для соціального зростання, для реалізації вашої мети якоїсь дуже важливої. І тут потрібно визначитися з пріоритетами.
Тобто визначити якусь одну сферу, яку ви би хотіли розвинути і наповнити новим змістом. Це може бути особисте життя, так, це може бути кар'єра, те, що для вас зараз дуже важливо, рухатися і дуже сміливо, тому що Юпітер, планета, яка буде, ну, по суті, давати вам удачу у наступному році, потребує амбіції, сміливості. Тобто скромність для драконів – це неуспішна стратегія на наступний рік.
Сміливі, рішучі. Шановні глядачі, ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що з нами була пані Анна Вергелес, наша астрологиня. Ми дізналися багато цікавої, корисної інформації. І за це з вас вподобайка та підписка на канали Анни Вергелес, які ви зможете знайти під нашим відео в шапці профілю, та, звичайно, на Фабрику передбачень. Пані Анно, я щиро вам вдячна і до наступних зустрічей.
Дуже вам дякую, Катерино, і хочу побажати всім нашим глядачам і вам прекрасних, теплих, безпечних і мирних свят. Нехай, не зважаючи ні на що, друзі, у нас буде святковий настрій і тепло, затишно на душі.
Дякую дуже. Приймаємо ваші побажання. Бажаємо вам так само всього теплого і до наступних зустрічей.
До побачення.